Що мене змусило вийти е, і не їхати далі на мій автобус, який я зараз пропустила. Гратіс. Ну, тут вже знарядили і тележечку, якщо що. Стілець є офісний, будь ласка, вашій увазі. Так, оглядаємо, як є. Ще не стемніло, все видно. Нормальний стіл такий, ну, бля, я не дотащу одна. Треба машину і грузити. Такий офісний стіл, дуже симпатичний. Сороковник точно отвалиш. Оце, через це крісло я вийшла, бо колір я таки люблю. Але воно патлате трохи. Патлате, звісно, ну так сильно не обляпане, ви знаєте, гратіс такий. Патлате. Дивіться, матрас, вообще лафа. Я через нього вийшла. Тобто це на дівушку, на диван. Кладеш такий матрас, він тут это стирається ще. Може, я з нею поїду. Ага. А це, виходить, диван. Ага. Ось вони складаються. Отаке буде, виходить, ліжко. Ото, ось, о, і такий диван. Ну, тут обосраний він повністю. Ну, можна перешити, звісно. Бляха-муха, аби триста франків заощадити, ну все одно воно не нове, звісно, буде, але триста франків. Ну, мій чоловік каже, йди на роботу, нахіра ти побираєшся. Ні, він, в принципі, правий. А ось тумбочка теж, ну, трошки облапана. Ну, щоб ви знали, о, вам, будь ласка, ліпіть макарончики, тісто таке. О, інструменти, бля, товариш. А це що? Це хер не знаю. А це інструменти чи що? Зараз піду допадаю. Коротше, мені на півгодини, ото на екскурсію, на що мені ходить? Я приїхала, дивлюся на гратіс. Оце що це таке? Це шафа. Ти знаєте, оце все то, що мені треба. Оцю шафу реально можна зібрати і перевести. От єдине, що мені треба, у мене полиць не вистачає. Ось. Коротше, йдемо далі. Гриль не треба вам, звісно, бо тут для гриля треба свою хату мати. Стільці. Ну, коротше, це мені возити сьогодні цілий день, пакувати, складати. Стільці теж добрі, знаєте, оббивка робиться. Ні, не робиться. Знаєте, в мене стільці там знімаються. Оця штука така тут. Є такі закрутки. Вона знімається, відбивається і заново ставиться. Ну, тут інший варіант. Коротше, нічого стільці.
Але тягнути я їх не буду. Ліжко. У мене якраз на нього класні ламелі. Прям до ворожки не ходи, метр сорок. Я вже спіонерила. Чудове ліжко, метр сорок. Ну це в два заходи тащить, це по любарусу. В два заходи тащить. Прожектор, якщо вам треба. Ну, може, з нього поцупили вже. Кавова машина, здається, да, на цих, на таких штуках, як вони роблять. Фритюрниця, будь ласочка. Фритюрниця. Міостар. Ну, фірма не дуже відома, тому не беремо. Ще одна кавова машина. Це від стільця колесики. Можна що завгодно залепити і теж їздить буде. А що, ну, людина, просто розумієте, в чому річ? Ну і ковдра. Така сумяка з ковдрою покривала. І, звісно, що ще, а, ще два таких, два таких штуки, що їздять. Ну, коротше, я це все не довезу, це точно. Мені треба робити вибір зараз. І хоч вже підмерзає моя срака. Оця штука, це просто е, сушилка. Нічого особливого. Коротше, три стула, дитячий куточок. Ну і то крісло, що я хочу вести. Реально крісло прикольне, а чо ні? Я його й довезу. А що? Лишилася я без крісла, а його поставити, воно таке буде ажурне, а ниточки я... І оцю штуку треба брати точно. А, і інструменти я беру. Так, я вже визначилася. Це, звісно, ліжко, ну є в мене ліжко. Ну, це довго мені возити цю херню всю. Довго, дуже довго. Ну, крісло я беру, коротше. Крісло мені підходить, я вже точно вирішила. Знаєте, чим прикольний цей стіл? Отака штука є. Я не знаю, звісно, нахіра, але для мене, для моїх сумочок, підвіска, боже спаси, вона мені конче потрібна. Це приїжджати з викруткою і відкручувати. Понімаєш? Тарілки, звісно, є. Що тут у нас ще тостер? Ще одна кавомашина. Вони їх що, накопичували, мабуть, сто років, да? І тачечка. Ну, от на тачечки я можу щось довести, а щось і не довезу. Тачечка, тачечка. Ні, крісло я беру. Крісло важке. Все, товариші, виключаюсь. Ні, не важке. Не сильно гойдається. Ні, гойдається охеренно. Ну, підкрутити треба, що. Мабуть, підкрутити треба. А може не вийде підкрутити. Ладно, в мене півгодини розібратися, чи беру я його і не вже двадцять хвилин. Ха-ха. Всім гарного вечора. Отака от я.